Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну повітродувку, вентилятор від компанії DeWALT, а сам модель DCE512N. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам та особливостям саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація та, звісно, сам повітродув вентилятор. Друзі, в даний комплект акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли використовувати їх від вашого 18-вольтового інструменту компанії DeWALT. Проте, якщо ви хочете, щоб даний комплект одразу був готовий до роботи і не маєте інструменту від компанії DeWALT, наші менеджери з радістю зберуть набір саме під ваші потреби. Отже, комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте на сайт Dewalt-tools.com.ua, ми зберемо набір саме для вас. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Напруга акумуляторного блоку 18 вольт. Продуктивність нагнітання повітря 1680 кубічних метрів на годину. Вага інструменту без акумуляторного блоку 2,7 кг. Клас захисту IP54. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого повітродуву вентилятору. Почнемо з зовнішніх переваг. По-перше, робоча частина рухома та провертається майже на 180 градусів. Також даний інструмент можна сміливо використовувати як в такому положенні, так і в нього позаду також присутні ніжки, тобто його можна нахилити та використовувати в будь-якому іншому зручному для вас положенні. Для транспортування присутнє спеціальне руків'я. Для можливості закріпити даний інструмент за дерев'яну балку присутні два металевих гачки. Дані гачки можна зафіксувати та, відповідно, закріпити за балку до 48 мм. Для того, щоб надати вашій увазі плавність регулювання даного вентилятору, ми підготували акумуляторний блок, знову ж таки, який не йде у комплекті. Встановивши акумуляторний блок, ми можемо надати вашій увазі те, як регулюється сила повітряного потоку. Для цього у нас присутній спеціальний барашок.
Та бачимо те, що навіть досить важку інструкцію з керування даний вентилятор повністю піднімає. Сила повітряного потоку та клас захисту допоможуть нам звільнити будівельне приміщення від пилу та вологи. Також даний інструмент можна сміливо використовувати на дворі. Він, як вже було сказано раніше, не боїться несприятливих погодних умов. Та можна використовувати і у побуті, адже потужність дозволяє нам отримати певний комфорт під час спеки у вас вдома. Друзі, як висновок маємо компактний, потужний та захищений інструмент, котрий досить універсальний завдяки типам кріплення та рухомій робочій частині. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!